Does selling two different types of product in one shop, like jewelry and art prints, cause any problem?
Чи створює проблеми продаж двох різних типів товарів в одному магазині, наприклад, ювелірних прикрас і художніх принтів? Чи впливає це на рейтинг? Дуже цікаве питання. Інколи так, це залежить від того, скільки у вас товарів. Скажімо, наприклад, у вас є трохи ювелірних виробів, трохи принтів, і якщо у вас, наприклад, зі ста товарів дев'яносто ювелірні вироби, а десять художні принти, це не так вже і важливо, тому що Google бачитиме вас як ювелірну компанію або ювелірний магазин. Користувачі бачим, бачитимуть, що ви маєте більший авторитет як е, у ювелірних виробах, ніж в художніх принтах. І це не дуже завадить S E O або Google S E O. Але якщо у вас є сто продуктів і серед них десять категорій, і тоді це може створити проблеми, тому що і Google, і користувачі будуть намагатися зрозуміти, в чому у вас найкращий авторитет, або наскільки ви можете, наскільки вони можуть довіряти вам як ювелірному магазину, чи художньому друку, чи е, ще щось. І інколи це може вплинути на S E O, чесно кажучи. Я би скоріше дивився на кількість продуктів, які у вас є в певній ніші, і це робить вам, вас схожими на певного експерта в тій чи іншій категорії. І це допомагає S E O, якщо чесно.